Чому в Німеччині не можна ночувати на дачі? Всім привіт! Пропоную поговорити сьогодні на дуже дивну, як для нас, українців, річ, тему таку, як німецькі дачі та чому в них не можна жити і ночувати, як у нас в Україні. От уявіть собі, ви купили собі дачу, ділянку, посадили огородик, поставили невеличкий будиночок, хочете влаштувати шашлички, залишитися на ночівлю, а тут приходить Ordnungsamt і каже: агов, друже, це незаконно. Як так? Ну, давайте ж все ж таки розберемося, що таке німецькі дачі, що таке українські дачі. Ну, останнє ми і так знаємо, що це таке. А от що таке німецькі дачі? Сьогодні про це і поговоримо. Якщо вам цікаво, не перемикайтеся. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю не тільки про німецьку мову, лайфхаки щодо її вивчення, але й про життя в Німеччині. І сьогодні буде тема німецькі дачі. То що ж таке дача в Німеччині? От у нас українська дача – це що? Це у нас другий дім. Це там, де можна прожити все літо, садити картоплю, влаштовувати шашлички з друзями, ночувати. Деякі, до речі, навіть реєструють своє місце проживання там, в Україні, да, на дачі. А що таке німецька дача? В Німеччині дача називається Kleingarten. Тобто, ви розумієте, слово дача, до речі, дача теж є таке слово, але насправді ось ці ділянки, де стоїть дача, в Німеччині називаються Kleingarten. Слово будинок там навіть не фігурує. Kleingarten – маленький сад. Kleingarten. Ще буває Schrebergarten, але все одно це Garten. І це не житлове приміщення. Дачні ділянки зазвичай знаходяться в спеціально виділених для цього зонах. Ну, в Україні теж є, да, дачні кооперативи, це такі спеціально відведені під дачі ділянки. І в Німеччині на цих ділянках, на цих дачах не можна їх використовувати для постійного місця проживання. А ще, що цікаво, що в Німеччині більшість дач орендують, а не купляють. Тобто, якщо ви навіть володієте якоюсь ділянкою, вона буде належати місту або садовому кооперативу. А ще в Німеччині є дуже чіткі правила, як має виглядати сад, що там можна садити, чого не можна садити і навіть якого розміру може бути ваш будиночок. Ось так. То чому ж не можна ночувати в Німеччині на дачі? Давайте більш детально розберемо це питання. Тому що це заборонено законом. Це ясно і зрозуміло. Але давайте більш конкретно. В Німеччині є такий закон, основний закон, який регулює це питання, називається Bundeskleingartengesetz. Закон, федеральний закон про дачні ділянки. Да? Kleingarten, як ми вже запам'ятали, це от і є ці дачні ділянки. Bundeskleingartengesetz – це закон, федеральний закон, який визначає основні закони, положення про володіння такими ділянками. І там написано, що ці дачні ділянки призначені для відпочинку вдень, але не для ночівлі. В самому законі, ось цьому Bundeskleingartengesetz, в цьому законі немає прямої чіткої заборони щодо того, що не можна ночувати. Але параграф 3, абзац 2 цього закону передбачає, що садова альтанка, яка називається Лаубе, вона повинна бути просторої конструкції з максимальною площею до 24 квадратних метрів, до 24 квадратних метрів. І вона має включати криту терасу і не бути придатною для постійного проживання. Якщо вас помітять, що ви ночуєте на дачі, то вас здадуть ваші ж сусіди і на вас накладуть штраф. Або можуть позбавити вашого права на користування цією ділянкою. Тому що, як ми пам'ятаємо, я вже сказала, ви не володієте цією ділянкою, вона належить або місту, або кооперативу, і якщо ви порушите закон, то вас можуть попросити звільнити територію. Отже, причини заборони – це тому, що ці ділянки не призначені для проживання. Що це означає? Що там немає каналізації, там немає води, водопостачання, немає постійного опалення. Щодо пожежної безпеки, да, ці старі будиночки, вони можуть загорітися, тому там заборонено ночувати і жити. Там не можна реєструвати своє місце проживання, тобто пошту ви не будете отримувати на свій дачний участочок, да, ви не можете цей Anmeldung зробити на цей дачний участок з адресою, да, куди приходять вам листи. Не можна. І також ця заборона пов'язана із навантаженням на інфраструктуру. Тобто, якщо там є все ж таки електрика в деяких місцях, але якщо б люди постійно там проживали, ви уявіть собі, яке це було навантаження на інфраструктуру, навіть дороги, комунальні послуги і так далі. Через це постійне проживання на території цих Kleingarten, да, маленьких садиб, заборонено. Але все ж таки є винятки. Інколи можна таки заночувати одну-дві ночі після якогось свята, наприклад. Да? Але це така ночівля не має бути систематичною. Тобто, якщо ви все ж таки одну ніч залишились і переночували, тому що у вас там було свято, ви там гуляли, відпочивали, одну ніч можна заночувати, але якщо ви будете постійно проживати, вас здадуть ваші ж сусіди.
Або треба садити ось такий парканчик, і тоді ніхто не побачить, що ви ночуєте на дачі. <laughs> Трошки заглянемо. Ще один парканчик, щоб ніхто не побачив, що ви ночуєте на дачі. Навіть є маленький он камінчик, да? Це ж камін? Тут, мені здається, вже можна і поночувати. Як вам?
І сусіди не побачать.
То що ж можна робити на дачі в Німеччині? І це також регулює закон, той самий Bundeskleingartengesetz. І що ж він регулює, що ж він визначає, що можна робити в законі? Да, можна садити квіти, овочі, фрукти. Тому що в законі написано, що дачна ділянка, її призначення для садівництва, Kleingarten, да? Тобто для садівництва, для відпочинку. Це означає, що частина землі, принаймні 1/3, має бути використана під вирощування фруктів, овочів, квітів і так далі. Принаймні 1/3 території має бути засадженою. Можна побудувати маленький будиночок до 24 квадратних метрів, як я вже сказала. Цей розмір також закріплений в цьому законі. І, до речі, це мається на увазі 24 квадратних метрів усіх приміщень та прибудов. Якщо у вас будиночок, ще якийсь там сарайчик, в сумі має бути 24 квадратних метрів, не більше. Що можна робити на дачі? Можна відпочивати, можна влаштовувати барбекю, можна запрошувати гостей, якісь свята влаштовувати, але без гучної музики після 22 години. До 22 години, очевидно, можна. Після 22 години не можна. До речі, можна на дачі тримати курей або бджіл. І от дуже цікаво, да? Тобто за законом можна тримати курей або бджіл, але ви не можете, але в принципі призначені ці будиночки для відпочинку в святкові дні і вихідні дні. Тобто в будні дні, ну що там з вашими курами буде, це вже ваша справа. Тому бажано, щоб така діляночка була недалеко від вашого місця проживання, адже якось кури помруть, якщо ви не будете до них навідуватись серед тижня. І все ж таки, от бджоли. Бджоли – прекрасний варіант. Їх можна і навідувати один раз на тиждень, правда? Бджоляри, хто у нас бджоляри, розкажіть, але я думаю, що з бджолами поменше турбот, тому можна заводити бджол, курей.
От за що люблю Херсбрук, що вийшов, і ти вже на природі. Поля, гори і ось ці дачні діляночки. А он вже місто пішло туди. А тут за річечкою тачки.
Дачні ділянки належать або місту, або кооперативу якомусь, і вони вже більш конкретні правила встановлюють щодо того, що можна садити, що не можна садити, що можна <clears throat> заводити, що не можна заводити на дачних ділянках, які їм належать. Це такі, наприклад, садові об'єднання, як Kleingartenvereine, яким належать ці ділянки. Да? Ось цей Verein, об'єднання буде встановлювати більш чіткі правила, які доповнюють ось цей основний федеральний закон Bundeskleingartengesetz. Тому дуже рекомендується перед облаштуванням своєї діляночки ознайомитися з цими правилами, тому що там можуть бути дуже-дуже Багато-багато цікавих обмежень і так далі. Ой, а чи можна обійти ці правила, як ви думаєте? Інколи люди намагаються по-тихому жити на дачі. Наприклад, вони офіційно живуть в місті, там у них є Anmeldung, місце проживання зареєстроване, роблять спеціальні такі маленькі будиночки з утепленням, комунікаціями. Але, як я вже сказала, найбільший ворог в Німеччині – це ваші сусіди. Тому що сусіди вас дадуть в управління цього ферайну, якому належить дачна ділянка, одразу ж. І що вам за це світить, якщо ви порушили це правило? Ну, по-перше, буде попередження. Це перше, що роблять, це попередження від самого ферайну. Далі можуть розірвати договір оренди, тому що, як я вже сказала, в Німеччині ви не володієте ділянкою, ділянка належить або місту, або цьому ферайну, і з вами можуть розірвати договір оренди через порушення цього правила і закону. Можуть бути навіть накладені фінансові штрафи, але це вже залежить від місцевого законодавства та ступеня порушення, як багато ви там ночували, да, і взагалі від внутрішніх статутів і правил цього ферайну або цього міста, цієї землі, де знаходиться ваша дачна ділянка. Ну і взагалі ось це постійне проживання на дачі, воно може призвести до якихось більших таких, це може розглядатися як порушення будівельних та земельних норм, це може призвести до юридичних наслідків, судові позови або обов'язок відновити першочерговий стан ділянки, да? Початковий стан ділянки. Такі можуть бути наслідки. Тому в Німеччині дачі – це не зовсім те, що ми звикли бачити в Україні, такі дачі, як у нас були в Україні. Да? Тут рідко де дозволяються такі там картофельні плантації, як у нас в Україні, великих дач, будинків ви не побачите. І в цих будиночках, які є в Німеччині, ви не проживете ціле літо, наприклад. Да? Тому німецька дача – це не наша дача. Але є свої плюси. Це порядок, це доглянуті садочки, це можливість відпочити в місті, тому що дачні ділянки зазвичай знаходяться або в місті, або на околиці міста, тобто близько. Не треба їхати багато кілометрів до свого дачного ділянку. Це такий типу відпочиночок за містом на природі, недалеко від самого міста.
Тож, як ви ставитесь до таких обмежень? Ви б хотіли мати дачу в Німеччині з такими обмеженнями? Що скажете? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І що краще, як на вашу думку, наша українська дача чи такі маленькі дачі, як в Німеччині? Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. І не забувайте, що я також створю двомовні книжки для вивчення німецької мови, які можна придбати як на сайті Amazon, так і в друкованому вигляді, з доставкою будь-куди в Німеччині або Європі. А також можна придбати електронні версії посібничків та книжечок на сайті мого каналу. Усі посилання ви знайдете в описі під відео, розгортайте, там є завжди корисна цікава інформація, а також рекомендації щодо цього відео, щодо тем, які можуть вам бути також цікавими. А на сьогодні я з вами прощаюся, з вами була Євгенія. До наступних зустрічей на каналі.
Вечерний перезвон.
Хочу на перезвон.